Yeah. Lately I've been feeling
James about that check, boy.
Lately I've been feeling free, yeah. Mary, Mary, get them shackles off me, yeah. More money, more problems, that's all on me. My mama, my money, that's all.
Е, Доброго дня. Хотів подякувати вам за зроб- зроблену вашу роботу. Е, Ви за короткий термін е, змогли знайти авто, м, яке підходить е, під всі мої умови та побажання, Е, допомогли з оформленням документів. Е, Я за три години, е, прибувши до місця призначення, після трьох годин я вже їхав на новому авто з готовими документами. Тому дякую за роботу і окремо дякую за те, що перевірили машину на всі неполадки і не зробили, скажімо так, як роблять, як, як робить більшість е, людей зараз, які займаються даною справою. Тому що я дуже боявся, що в мої руки потрапить авто з прихованими дефектами, але цього не сталося. От, тому дякую вам. Е, Для інших, е, скажімо так, ваших клієнтів майбутніх, е, скажу так: вірити вам чи ні, обирати вас чи не обирати, це вже їхня справа, але від себе особисто е, дякую, я дуже-дуже задоволений. Відео з авто прикріплю далі.